Ласкаво просимо в Державний навчальний заклад «Професійний ліцей сфери послуг місто Хмільник». Ми знаходимося в центрі мальовничого міста курорту Хмільник Вінницької області. Цікаво дізнатись про нас більше? Тоді пішли зі мною. Ласкаво просимо в навчальний корпус. Тут ви можете познайомитися з навчальними класами та виробничими майстернями. Якщо ви хочете навчитися створювати унікальні страви чи забезпечувати сервіс, який закохує з першого слова, тоді давайте відвідаємо майстерні для кухарів та офіціантів. Починаючи з базових навичок, ви можете стати шеф-кухарем, менеджером ресторану чи навіть відкрити власний бізнес. Немає більшого задоволення, ніж бачити, як ваші старання викликають посмішки на обличчях у гостей. Смакуйте життя разом із професією кухар-офіціант. Жодна компанія чи установа не може обійтися без фінансового обліку. Це робить професію офісного службовця, бухгалтера, контролера, касира завжди затребуваною. Від роботи у банку чи магазині до посади головного бухгалтера чи фінансового директора перспектива завжди перед вами. Ця професія забезпечує впевненість у майбутньому та гідну заробітну плату. Ваш талант і точність – основа фінансової стабільності. Запрошую вас у майстерні будівельників. Будівництво завжди актуальне. Ваші навички потрібні у всіх сферах – від житлових будинків до офісів та об'єктів інфраструктури. Ви створюєте красу, рівні стіни, стильні фасади та ідеальні поверхні, що відповідають сучасним стандартам. Ви бачите плоди своєї праці вже зараз, а ваші будівлі та ремонти залишаються на десятиліття. Почніть будувати своє майбутнє вже сьогодні. Якщо ти хочеш бути успішним, реалізувати себе як особистість та бути професіоналом своєї справи, тоді чекаємо на тебе в стінах нашого навчального закладу. Побудуй свою кар'єру разом із Державним навчальним закладом «Професійний ліцей сфери послуг місто Хмільник».